Привіт вам із Київщини. Надивившись розпаковок на просторах Ютуба, вирішила і я собі зняти розпаковочку рослинок, які я отримала від Алли Пастушок. Отримала я їх в такій посилочці упаковані, були добре переложені паличками, але трошки наша нова почта їх розтрясла. Десь трошки земелька повилазила, десь щось, корінчики трошки. Але так все нормально. Першу рослинку, яку я собі замовила, це вже можна сказати так, що класика у нас, це ялинка Глаука глобоза. Це голубенька ялиночка, привита на штамбику, карликова. Штамбик невеличкий, сантиметрів 50, я не міряла. Прививочка дуже гарна, все зажило, зрослося. Файна рослиночка. Корінчики я не можу вам показати, бо трошки земелька промерзла. Але видно, що вона тут росла, земелька мохом покрита, корінчики вон виглядають. Ця глаука глобоза, вона і не боїться ні жари, ні сонця, ні засухи. Також до дощів вона так сприймає їх нормально. Тож для нашого клімату на Київщині підходить. Наступною в неї, ще хотіла сказати, що в неї буде з часом рости тільки шапочка, і десь у 10 років десь вона метр на метр буде. Ну, після 10 років вона буде й далі рости, але у нас завжди кажуть 10 років, а там буде видно. А штамб буде залишатися такої ж довжини, тільки утовщуватися. Наступна рослиночка у мене це хебе. Хебе – це кипарисовик горохоплідний. Забула сказати про ціну ялиночки. Ялиночка коштувала 600 гривень. Хебе, це не путайте хебе рослинка і хебе кипарисовик горохоплідний. Ціна 120 гривень. Це дуже повільно зростаючий кущик. В 10 років його розмір буде десь 60 на 60. Ну і він дуже схожий на горохоплідний кипарисовик Нана грациліс, але трошки мілкіший. Ось такий також корінчики там добрі, трошки прим'явся горщик і вилізла земля, але все буде добре, примнеться і буде добре. Наступний у мене Ялівець Мунглоу. Бачите, якого він зросту. О. Також зростав у цьому кашпо чи горщику. От, він коштував також 120 гривень. Має таку ніжну блакитну хвою, буде мати пірамідальну крону. В 10 років висота його десь 2 метри буде і 1 метр шириною. Зимою пишуть, що він буде більш блакитного, більш такого насиченого кольору. І він дуже витривалий, може рости навіть на засолених ґрунтах. Ну, це так пише література. А вживу я ще не бачила його ніде. Наступна у нас іде цуга Джеделох. Маленькі рослинки, багато показує хто, що тільки купив, тільки посадив, як рік там чи два росте. А от уже дорослою рослинкою я ні в кого не бачила на каналі. Ну, так як всі купують, і на картинки вона дуже красива, такі з водоспадом ніби гілочки. Ну, захотілося і мені. І головне те, що вона росте в напівтіні, в тіні. Тож, таких місць у мене багато, тож, думаю, вона у мене приживеться. Також вона таки має колір ніжно-салатовий, красивий, і вона така дуже м'якенька на дотик. І остання рослинка — це у мене айсбрекер, ялина корейська. Ця ялина цікава тим, що в неї не ялина, а вибачте, а ялиця. Цікава тим, що в неї гілочки так закручені і з іншої сторони мають білий колір. І так як вони закручені, то виблискують білим кольором. Дуже цікава, і я б сказала, що ще років 5 назад це були дуже такі рідкі екземпляри, в кого. У нас не дуже вони продавались і не можна було купити. Зараз вже продаються у всіх розплідниках. Тож і я собі придбала таку рослинку. Коштувала вона 550 гривень. Висота, також вона на штамбику, висота сантиметрів 40 штамбика. От. Гарна Прививочка зрослася, все добре. В землі видно і осмокотик. Корінчики трохи виглядають, вже її потрібно давно було пересадити. Тільки потепліє, у нас зараз середина лютого, і трошки, майже середина, і трошки так похолодало, морозець. Тож, як потепліє, я висаджу всі ці рослинки в землю, щоб вони росли. От такі рослинки я купила і поділилася <laughs> їхнім виглядом з вами. Дякую за увагу. Нехай ростуть і приймаються.